Приманочки від Wist, там на маготи можна чудово ловити червонопірку. Ну і гачочок тут у нас чотирнадцятий-шістнадцятий номер. Все, поїхали. Так, друзі, робимо закид під кушері, бажано, чим більше хащі, тим краще. І одразу з першого закиду, бачите, в нас <laughs> червонопірка. З першого закиду не потрібно ніяких, блін, живих черв'яків, не потрібно ніяких там живих опаришів. Все прекра-, чудово, бачите? І це така малесенька червонопірочка. А можна знайти там таку, знаєте, товарну по пів кіла ловити. Бачите, вона аж обісралась від щастя, що ми її спіймали з вами. Проводка, вона е, дуже проста. Тобто ви робите або вуса і паузи. Паузи треба робити обов'язково, вони можуть бути коротесенькі по декілька секунд, а можуть дост-, до-, можуть бути навіть до десяти секунд. Як правило, на падінні, опа, є, бачите, туди в хащі кинув, і на падінні одразу <laughs> все кльопає. Я навіть нічого не буду змінювати. Потім я вам покажу, як можна на маготи ловити. І ось, дивіться, ось ось така чудова рибинка в нас клює, і її, повірте, можна налупити відрами, просто відрами на штучну приманку. От в мене тільки поплапопер падає, одразу, бачите, третя, тобто тупо в закид я ловлю. Це без прикормки, без закормки, без нічого. І бачите, як заглатує.